Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня сьогодні у випуску. В Тернополі у ДТП потрапила швидка, яка їхала на виклик. Тернополяни збунтувались через алкоголь і повій. НЕО відмовився від землі на Львівській на користь бійців АТО. У Тернополі в ДТП потрапила швидка, яка поспішала на виклик. На одному з перехресть автомобіль медиків зіткнувся із таксі. Деталі автопригоди дивіться у сюжеті.
Дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів, серед яких карета швидкої, трапилася у Тернополі на перехресті проспекту Степана Бандери та вулиці Шопена. Сталося це близько 21-ї години у середу. Як все було, нашій знімальній групі на місці події розповіли очевидці.
Швидка їхала на мігалках і повністю так, як має бути. Проходила через цей перехресток, і таксист їхав на величезній швидкості. І зі всієї сили вдарив машину, вона перевернулася. В машині були фельдшер, лікар і водій.
Схожу інформацію озвучують і в управлінні патрульної поліції Тернополя.
За свідченнями очевидців, водій таксі рухався на зелений сигнал світофора, але не побачив, що від міського стадіону в напрямку центру міста рухається карета швидкої допомоги з вімкненими проблисковими маячками і звуковою сиреною. Виїхав на перехрестя, в результаті чого відбулося зіткнення в правий бік карети швидкої допомоги, в результаті чого вона перекинулась на ліву сторону і по інерції здійснила рух на зустрічну смугу, де стояв автомобіль Део Ланос. Також відбулося зіткнення.
Останній автомобіль, каже Костянтин Мороз, зазнав незначних пошкоджень. Натомість трьох осіб з інших авто, фельдшера та водія швидкої, а також таксиста, довелося госпіталізувати.
За попередньою інформацією фельдшера, струс головного мозку, водій там незначні пошкодження, водій таксі також було підозра в нього на внутрішню кровотечу, на струс головного мозку. Вони всі були госпіталізовані. Ну, слава Богу, всі живі. Суттєво пошкоджений автомобіль таксі, скоріш за все, відновленню не підлягає. Карета швидкої допомоги також сильно понівечена, можна так сказати.
Через аварію на цій ділянці дороги частково перекрили рух транспорту. Там працювали регулювальники. Після проведення усіх необхідних дій пошкоджені автомобілі забрали евакуаторами.
У Тернополі мешканці вулиці Протасевича обіцяють перекрити дорогу, якщо їх не почують. Жителі будинку біля магазину «Христя» скаржаться, що там у нічний час продають алкоголь, а зупинку громадського транспорту облюбували повії. Про незручності такого сусідства дивіться далі.
Мешканці будинку на Протасевича влаштували загальні збори. Причин невдоволення у людей відразу кілька. Хочуть, аби зупинку транспорту повернули на попереднє місце ближче до дороги.
Нам треба через корчі перескакувати, щоб, о, дивіться, де транспорт стає, а де зупинка, куди нам йти?
Ще одна причина зібрання – магазин «Христя», який розміщений на тій же зупинці. Тернополяни скаржаться, там цілодобово продають алкогольні напої, а поблизу постійно чатують дівчата легкої поведінки.
Вимагаємо, щоб нам зібрали, поставили зупинку нашу, оцю, як було колись, забрали в магазин і дівчат звідси вивели тих, яких недостойних дівчат. Весь Тернопіль знає, вся Україна вже знає про них. І більше нам нічого не треба. День і ніч продає горілку. День і ніч.
То я є та пенсіонерка, на яку напала повія і побила. Я йшла звідти з того боку, вона сиділа на зупинці пила. Я йшла, несла сміття до мусорників. І от її не сподобалося, як це я собі дозволила біля неї йти з сміттям, коли вона п'є. І вона мене побила, і то добре побила. Я з нею судилася. Ну, я добилася до того, що її дали 200 годин громадських робіт і вигнали з Тернополя.
Якщо проблему із місцем зупинки вирішити відносно легко, потрібно належно скласти звернення і якщо будуть відповідні кошти, зупинку перенесуть. То забрати повій з об'їзної поки не вдається, як і позбутись торгової точки і цілодобового продажу алкоголю.
Спілкувалися, і ми були на сесії міської ради 2 роки тому. І сказали, що буде все добре, 2 роки пішло, ніяких немає. Як було, так і є. А нам від того не легше.
У Тернополі слідкувати за дотриманням заборони продажу спиртного після 22-ї повинна муніципальна поліція. Проте спіймати на гарячому продавців цієї крамниці їм жодного разу не вдалося.
Управлінням муніципальної поліції не зафіксовано жодного правопорушення, оскільки, тобто не оформлявся адмінпротокол, оскільки завжди торгівля здійснюється через віконечко маленьке. Продавець закриває віконечко, вимикає світло в магазині і не виходить на зв'язок після приїзду правоохоронних органів. Тобто є певний інструктаж від власника чи директора магазину, як потрібно діяти в певних випадках.
Перевірити наявність документів намагалися і поліцейські, яких викликали присутні. Продавець показати їх відмовилася. Згодом приїхала власниця магазину. Акцію протесту вона називає спробою знищити її бізнес, а продавати алкоголь, запевняє, має право.
Щодо продажу алкогольних напоїв після 22 години вечора я звернулася в податкову Тернопільської ДПІ і отримала податкову консультацію, в якій зазначено, Що місце торгівлі, що заявлено заяв, відповідає цим вимогам та розташоване в місцях, відносно яких не встановлено обмежень щодо продажу алкогольних напоїв і тютюновим виробам. Так що я вважаю, що я маю право, в мене є на це алкогольне, ліцензія на алкоголь і тютюн.
Натомість людям вже уривається терпець. Якщо їх не почують, вони обіцяють вдатися до радикальних дій.
Будемо перекривали основну дорогу. Нам вже виходу нема, все. Далі вже нема куди їхати.
Додамо, що виконавчий комітет Тернопільської міськради уже двічі скасовував право оренди на земельну ділянку під магазином. Однак власник крамниці у суді це рішення опротестував.
Учасники АТО, яким мають виділити землю на Львівській, не один місяць чекали, щоб економічний університет відмовився на їхню користь від ділянки площею 84 гектари. І от дане рішення трудовий колектив нарешті прийняв.
Під економічним університетом вкотре зібралися бійці АТО. Однак цього разу це не пікет. Їх запросили на конференцію трудового колективу вишу.
Багато людей – це тих, котрі отримали вже земельні ділянки на вулиці Микулинецькій, але вони прийшли солідарно підтримати своїх колег, котрі її не отримали і розраховують на земельні ділянки по вулиці Львівській, про яку зараз буде йти мова.
Чекають, що цього разу почують остаточний результат. Якщо ж ні, то готові діяти рішуче, зазначає Ружена Волянська. Ректор ШТНЕУ у свою чергу пояснив, їхній колектив не заперечував і не був проти передачі даної земельної ділянки бійцям АТО. Єдине, чого вони хотіли, щоб це відбулося в рамках законодавства.
Шановні колеги, звертаюся до вас на основі звернення міського голови, на основі рішення майнового комітету міністерства про розгляд питання щодо припинення, щодо подальшого вирішення у встановленому законом порядку процесу припинення права користування земельною ділянкою площею 84 гектари, що знаходиться в господарському віданні Тернопільського національного економічного університету, та передачі її у комунальну власність для суспільних потреб територіальної громади міста Тернополя, а саме учасникам АТО.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую.
За це рішення трудовий колектив ТНЕУ одноголосно проголосував «за». Відповідно, понад 1300 бійців АТО, кажуть активісти, отримають земельні ділянки.
Я хочу звернутися до вас від учасників бойових дій, від учасників АТО. Дякуємо вам. Дякуємо, що ви розумієте, ці хлопці, які виконували свій обов'язок для того, щоб ви могли бути в безпеці тут, ви, ваші сини, що вони заслуговують на повагу, пошану. Дякуємо за те, що ви пішли на зустріч і прийняли цю постанову.
Всі добре знаєте, там перемир'ям далеко не пахне. Вони не можуть представляти свої інтереси, будучи там, тут. Тому від їхнього імені я вам щиро кажу дякую.
Громадські активісти запевняють, таким рішенням задоволені, проте і надалі триматимуть це питання під контролем.
Сьогодні день пам'яті жертв масових розстрілів політичних в'язнів на Західній Україні. Німеччина напала на Радянський Союз, і переповнені в'язнями тюрми стали для радянської влади проблемою. Вихід вона знайшла у масових розстрілах.
Почалися репресії ще в 1939 році. І за 20 місяців перебування радянської влади в Галичині було, в Західній Україні було арештовано понад 60 тисяч осіб і біля мільйона вивезли в Казахстан і в Соловки. Оце жертви Дрогобицької тюрми обласної, Волинської тюрми, Франківську Дем'яний Лаз, значить, дві львівські тюрми, хоча там є чотири. Це в нас на цвинтарі Золочівська тюрма.
Історики кажуть, в перші години війни радянська влада розстрілювала не тільки тих, кому винесла смертний вирок, а й засуджених до ув'язнення і навіть тих, щодо кого слідство тільки почалося. Серед жертв цього страшного злочину були і тернополяни. Тоді радянська влада не пошкодувала навіть підлітків.
У Тернополі розстріляли біля 1300 людей, і вони всі похоронені в цій братській могилі, там є понад 20 плит, є написи, ми маємо списки цих людей. Біля 30 малолітніх політв'язнів, тобто люди, діти від 14 до 18 років, які були членами ОУН, молодіжних організацій, просвітяни тут похоронені, адвокати, священники.
За радянськими даними, під час так званого розвантаження тюрем вбили близько 9 тисяч в'язнів. Втім, за оцінками сучасних дослідників, йдеться про понад 20 тисяч жертв. У Тернополі 67 тисяч домогосподарств, з них більше половини отримують житлові субсидії. Щоправда, деякі сім'ї після закінчення опалювального сезону цю допомогу втратили. Чи назавжди, дивіться далі.
В неопалювальний період тернополяни сплачують за комунальні послуги менше. Через це після відповідних перерахунків 7 тисяч сімей залишились без субсидій. Проте, кажуть в управлінні соціальної політики, восени із початком опалювального сезону ці родини знову матимуть право на таку державну допомогу. Крім того, наразі тривають перерахунки субсидій сім'ям, у яких закінчився річний термін їхнього призначення, розповідає Володимир Сулима.
Ці перерахунки ми здійснюємо в автоматичному режимі і перераховуємо, значить, субсидії на новий термін. Тобто новий термін – це згідно порядку, нового порядку, згідно змін, які введені з 1 травня. Новий термін – це до завершення опалювального періоду, але не більше 12 місяців.
Також мешканцям міста, яким нараховують субсидії, необхідно пам'ятати, що при будь-яких змінах в соціальному статусі чи кількості зареєстрованих осіб необхідно протягом місяця повідомити про це в управління соціальної політики.
Якщо відбулися певні зміни у цих сім'ях, То необхідно знову здати новий пакет документів, повторно здати пакет документів на призначення житлових субсидій. Підкреслюю, це якщо субсидії призначені за рішенням комісії. Ну, у нас таких сімей немало, небагато, десь приблизно біля 10 тисяч.
До слова, з 1 травня Кабінет міністрів прийняв постанову, яка передбачає певні нововведення щодо призначення житлових субсидій. Серед них і те, що тепер сім'ї не зможуть отримувати одночасно і пільги, і субсидії.
Важливо те, що з 1 травня домогосподарства, які, скажімо, зекономили газ, зекономили тепло, раніше вони мали право ці кошти використовувати в наступних розрахункових періодах. З 1 травня ці кошти повертаються державі, зекономлені кошти, а для використання їх в наступному розрахунковому періоді залишаються тільки в еквіваленті 100 кубометрів газу і 150 кВт електричної енергії.
Близько 2 мільйонів релігійних туристів сподіваються побачити на Тернопільщині цього року. З них щонайменше 1 мільйон очікують у Марійському духовному центрі, що у селі Зарваниця.
Фактично до 14 жовтня на території Тернопільської області будуть відбуватися в Зарваниці прощі. Відповідно, наш обов'язок як представників органів державної влади в сьогоднішніх умовах забезпечити порядок і безпеку перебування прочан на території Тернопільської області.
Найбільша всеукраїнська проща у Зарваниці відбудеться у середині літа 16 та 17 липня. Там готуються прийняти близько 200 тисяч людей.
Наше завдання – створити умови і нормальну комунікацію з органами державної влади і місцевого самоврядування на місцях, щоб їм надавалися умови по розміщенню біотуалетів, по розміщенню і нічлігу в приміщеннях шкіл, інтернатів та інших приміщеннях, котрі можуть бути більш-менш пристосовані під можливість там тимчасового перебування. І надзвичайно важливо це питання безпеки. Безпеки харчування, безпеки пересування, безпеки надання послуг медичної сфери.
Ще один масштабний захід відбудеться у Зарваниці восени з 19 по 21 вересня. Там перебуватимуть представники 20 європейських країн.
Зарваниця належить до Асоціації відпустових місць Європи. Кожного року представники тих чудотворних місць з'їжджаються до якогось чудотворного місця. Того року було в Угорщині, цього року випало у нас на Україні в Зарваниці. Вони приїдуть, будуть там 3 дні конференції, вони відвідують Тернопіль, вони відвідують Заздрість і свої враження про Зарваницю, про Україну вони приїдуть і будуть розказувати в своїх країнах.
Цими вихідними тернополянам сумно не буде. До Дня молоді у місті організують низку святкових заходів. Студреспубліка, Олімпійський день, різноманітні змагання і благодійні акції. Детальніше далі.
Святкування Дня молоді розпочнеться у суботу. У парку Шевченка о 14-й відбудеться зустріч без краваток. Це такий собі діалог молоді із владою.
У суботу в парку Топільче в 11 годині розпочнеться Кубок Шухевича. Це змагання з пейнтболу, в якому візьмуть участь як команди громадських організацій, команди з міської ради, з обласної ради, команди депутатів. Так само цього року є цікавим, що будуть також одна команда військовослужбовців 44-го батальйону.
Традиційним дійством до Дня молоді є фестиваль «Студентська республіка». Протягом 3 днів на дальньому пляжі студенти області, розповідає Володимир Заверуха, поринуть у світ розваг і мозкового штурму.
Називається тема Студентської республіки «Роль молоді в створенні громади і децентралізації, тобто саме змін в Конституцію».
26 червня на театральному майдані відбудеться Олімпійський день. Ініціатори кажуть, підготували для тернополян чимало цікавинок.
Цього року це буде виступ польських спортсменів воркауту, стріт-воркаут. Вони досить популярні у Польщі, їздять на показові виступи, учасники польського шоу «Польща має талант».
Конкурс малюнку на асфальті, змагання на роликових ковзанах, реєстрація та, власне, ігри турніру з тенісболу. Цікавими будуть розважальні ігри, естафети та забави для діток та дорослих, для сімей.
Олімпійський день 2016 матиме благодійний характер. Студенти-медики збиратимуть кошти на лікування онкохворих діток. А щоб зацікавити людей, театральний майдан розділять на кілька локацій, де відбуватимуться розважальні дійства.
Будуть майстер-класи від Центру дитячої творчості різних видів, де близько 10. Будуть показові такі ознайомчі роботи і виступи, роботи патрульної поліції, роботи управління надзвичайних ситуацій. Буде залучено багато салонів краси.
Планують також і олімпійські забіги для різних вікових категорій.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.